А яке у нас? двадцять п'яте? Дво...
Саня, ти замітив, людей щось на дворі поменшало. Це, мабуть, те, що похолодало.
Де? На масиві? На масиві в нас поменшало.
Та ні, ну серйозно, поменшало людей, диви, практично немає.
На вільному... На вільному тут завжди людно. Ну, понятне діло, що трошки похолодало. Якщо ми знімали останнє відео, було сонечко, то зараз дивись, як затягло.
Да, пасмурно так уже. Ну, та осінь же ж вступає в свої права вже і пора би.
І як завжди, тут не роз'їдешся. Машин купа, людей купа.
Ну.
Ну нічого, бачите. Проїдемо, прорвемося, як кажуть.
Це і так в цьому році, я тобі хочу сказати, теплом довго погода нас балувала, якби вже кінець жовтня, а, а ще навіть приморозків не було серйозних таких, скажімо так.
Не говори. Та ні, дійсно, дійсно. Один невеличкий був, там щось намьочок такий <laughs> невеличкий.
Да. Да, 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 да.
А так в цілому, це хорошо. І багато хто ж каже, ти бачиш, що буде зима тепло. Це нам на руку, це так точно. Блін, як новості подивлюсь, я взагалі охреніваю, от чесно. Один кричить там в рупор, що, ну, знаєш, голо-, говорячі голови, да? <laughs> Там готуйте, світла не буде, закупляйтесь там, то другий збоку кричить, не буде опалення там.
Не будуть виключати.
В общем, думайте, що думаєте, куди ми котимося. Ну, в общем, отаке, ти поняв?
Ну, а бачиш, от, наприклад, по Запорізькій області взагалі сказали, що готуйтесь до того, що електропостачання взагалі не буде. <laughs> Ну, якби, да.
Зачем, блін?
Ну, а так, бачиш, я тобі що хотів сказати ще, кінець жовтня і навіть на самі дерева якось не жовті. Ні, воно, бачиш, жовта деревинка там десь є.
Та то, що ще морозів таких, ну, не було приморозка серйозно, що воно тільки жахне ночі, ти поняв, оце листя все опаде.
Да, о. Ось уже листопад почнеться, і тоді вже, мабуть, почнеться і справжній листопад, не тільки як місяць називається, а і...
Так. Щось мені кажеться, що воно сразу холодно наступить, холод.
Ну, а в нас же ж, як обично в нашому регіоні, із шляпанів <laughs> ботинки, із ботинків шляпани.
<laughs> То ходив шапки, чи той панамка, там якийсь в'єтнамка, футболочка, а потім раз і все, і сразу вдіти.
<laughs> Да, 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 да.
Я таке, так це реально.
Ну, <laughs>
Я б тільки ходив у цьому футболки, і на другий день вже все, вже спортивна та.
ну, у нас швидко міняється погода взагалі.
Угу.
Ну,
Вітерець холодненький вже, ти бачиш, ось як вітер.
до речі, вчора вночі вітер був просто, ну, капець, десь часа в два ночі. Я вийшов, а він іменно дме такий, як наче хтось вентилятора спеціально роздуває.
Та не говори.
<laughs>
Ну.
Дітвора бігає, гуляє по дворі.
Ну тут культурно, глянь, який під'їзд, як все зробили, окультурили.
Ну, ну це ж, небось, люди самі собі так облагородили.
Ну, опять-таки, це ж тут робили дорогу.
Ну, дорог.
А яким чином вони до під'їзду, условно?
Ну, ось.
Ти ж бачиш, які і лавочки, і все так красиво, все.
Да.
Все чудово, позамітано. Ну, я завжди наблюдаю, що ці робітники, які закріплені, да, за якимсь там домом чи якийсь, ну, участок, працюють в поті лица. Кожного ранку я йду на роботу і постійно хтось десь щось мете, щось вигрібають, шевеляться. А люди з вікна тільки накидають. Я дивлюся, що зверху хтось кинув щось, знаєш, полетіло щось. Та ти ж чи свиня, ну як боже, про що ми балакаємо, якщо менталітет, люди такі. Я не знаю. Та ти ж чисто ж не там, де прибирають, правильно, як ото кажуть.
А там, де не насирають, вибачаю за вираження.
Ну да, там, де її просто не, не мусорять, скажімо так.
Ну,
Ось тут уже дивись, щось не, не позамітало. Не закріплені. <laughs> Бачиш, тут дорога вже така.
тут уже да.
Бо це може бути, що государственна ця штука. Я не знаю, медцентр оцей.
Слухай, може, е, може ждуть, знаєш, як той каже, чого я буду десять разів замітати, уже хай все листя впаде на дереві, <laughs> тоді я позамітаю, да?
І біля нього. Та не говори, не говори.
<laughs> Як то так. Ну, а взагалі, якось сьогодні, ти знаєш, що людей практично не видно, що сама погода така, як то так усе.
Дитячий садок. Хтось питав, що хотіли побачити. Будь ласка. Дитячий садок. Напроти медзакладу, чи медцентру, да, оцього. Реабілітаційний. Реабілітаційний.
Ребілі...
<laughs> Я не вимовиш те.
<laughs> Реабілітаційний.
Да, да, да.
Реабілітаційний.
Ну дивись, тут ще якісь і ті. Е, напнуто, тут видно, бачиш, щось, щось, щось у них було, якась виставка, да.
Виставка.
Можеш приблизити, ні?
Виставочка.
Чи не, нехай?
Я не знаю, як воно тут приближається, ні?
Ну, нехай.
Ага.
Щось дітлахи там, щось шевеляться. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб все було добре.
Як то так. Як то так. Вон, бачиш, стільки листя назбирали біля того.
Угу.
Прибирають, вигрібають, щоб чистенько було.
Та не говори.
Ну так а як, правильно, життя ж то йде, треба, щоб чистенько було, акуратненько.
Та ну а як, ну? Да.
Щось ти так да сказав, не оптимістично. <laughs>
<laughs> Та ні, все нормально. Ти знаєш, я навіть просто так на дві хвилини в ефір вийшов і вже хорошо. Понятне, лю... Понятне діло, що люди, можливо, ж привикли за новостями ж на мій канал заходили, да? Новини, там всі діла, надписи. Ну, зараз время не те, тому ми за це.
Да, щас трошки.
Нас же ж як? Ось бачив, що вони балакають, що якщо ви будете знімати щось, що вам не нравиться, що ми придумали, да, за цих всіх законів і так далі, то все, вісім років.
Да.
Значить, ти не з нами. А якщо ти не з нами, ти не в нашій лодці. Значить, ти... <laughs>
А если ти не в нашій лодці, значить ти без лодки вообще.
Як, як Портніков сказав, значить, чемодан той в Польщу.
<laughs> Ага.
<laughs> Чемодан, вокзал і Польща.
Да, тільки ж нікого туди не випускають, діло в тому, що.
Ага.
<laughs>
А, закрили наглухо і каже, чемодан, вокзал, Польща.
Отож якось так.
Ну, будемо шевелитися, будемо, все буде нормально. Надіюсь, що в подальшому щось зміниться. І наш люд хоч дійсно почувствує, якби, ну, заживе. Якось воно, на- надіюсь на це.
Та ну, Саня, в житті нічого постоянного не буває. Як ото кажуть, коли тобі хорошо, запомни, що так буде, ну, може бути не завжди. Но коли тобі погано, треба пам'ятати, що так теж буде не завжди. Поэтому жизнь, вона, як знаєш, як кардіограма серця.
М.
То вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Так що нічого.
Всім спасибі, на зв'язочку. І до зустрічі.
Да, якось так.
<laughs> Я думаю, я думаю, поки до.